Всім привіт! У мікрофону, як завжди, я Вадим, це опять Grow a Garden. У мене вчора за донат украли опять фрукти, но мені якраз задонатили робукси. Я купив яйця і кашу. Кстати, я там якось скрафтив якусь поливалку, поставив її на ніч. І короче. Ось, дивіться, які мунмелони. Бачите? Ось це ось 30 мільйонів. Там он ще один мунмелон. І он ще одні мунмелони. Я в шокі просто. Сьогодні у нас мега відкриття яєць. Думаю, мені повезе. Ну що ж, та й почнемо более-менее рідко. Ну, павліна я не дуже сильно хотів, але для ролика мені пригодиться. Зараз. Уф, капібара. Вона мені, щоб ви знали, ще ніколи не попадалась. Мені її мінімум дарували. Тепер ось це. Що це? Ого. Я бачив відео професіоналів, як вони багато разів использували. Ну що ж, три рази, як по умолчанию. Читаю любима цифра Бога. Йокала, оце да, вона велика. Ну, я теж дуже давно хотів улітку, але вона в мене колись просто вже було. Що це таке? А, вроде бы чу, що це муравій був. Ну, не повезло мені з стрекозою, конечно, знаєте чому? То що у мене, короче, включена така штучка, що в мене раніше, щоб ви знали, стрекози не було. А в мене там така штучка, що у мене, короче, так. У мене там, короче, розказую далі, у мене ж там така штучка, і за якою мені повезіння в мене тоді погане. І за неї, поняли? Да. Так що. І я, кстати, вчора успів забрати фрукт на 5 мільярдів. І це саме вкрав за робукси багато всяких фруктів. Вчора я просто вечором заходжу в магазин, і тут два ось таких яйця. Одне ось таке яйце і ось таке яйце. Думаю, куплю, потім побачив, там ще яйця продавалось. Накопив, купив.
Боже, капець у мене. Вибачте за те, що я паузу нажимав, просто воно случайно клікалось. Кстати, дивіться, яку мені вчора пчолу дали. Так. Ще ось такого тиранозаврика прикольненький. Мілка мене. Такі великі сплінкери. Господи. Ну ладно. На цьому відео підходить до кінця. Всім удачі і всім па.